Доказами справи про адмінправопорушення являються будь-які фактичні дані посадової особи.
Я знаю її краще, ніж ви. Які у вас фактичні дані є? А чого не можна? Як мені зафіксувати?
Ну?
А як мені зафіксувати?
Кажу, не можна знімати на камеру.
А як зафіксувати ваш? Я завтра приїду на народне ополчення. Буду вимагати.
Запишіть на бумажку собі, якщо ви, або на телефон запишіть, знімати не можна.
У мене немає бумажки. А чого не можна?
Ну не можна, я не хочу, щоб ви знімали, то і все.
Так мені нічого не забороняється робити.
Ну?
Мені нічого не забороняється робити.
Я вам забороняю.
Хвилинку, хвилинку. Не зачитайте права. У мене є мої права, я хочу з ними скористатись.
Віталій Васильович, дивіться,
Покажіть посвідчення, інспектор. Ви можете показати посвідчення?
на відео ні. На відео говорю.
Відвів, відвів.
Отак, да, будете читати.
Хто пише постанову, ви чи інспектор?
Я зараз вам все поясню, чекаю. Відповідно до статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право знайомитись з матеріалом справи, надавати докази, заявляти клопотання, надавати пояснення, користуватись юридичною допомогою при розгляді справ.
Я хочу зараз з ним ознайомитись.
Заяви, пояснення, клопотання будуть?
Я хочу ознайомитись з матеріалами справи.
Добре. Відповідно до статті 289 Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право оскаржити дану постанову протягом 10-денного терміну вищестоящого керівництва або в суді.
Ні, ви мене не почули. Я хочу ознайомитись.
Відповідно до статті 307 Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право зобов'язані сплатити штраф протягом 15-денного терміну.
Я хочу ознайомитись з матеріалами справи. Ви самі сказали 268.
І ще раз, я ж вам запропонував заяву, пояснення, клопотання. Відповідно до статті 308 несплата буде подвійний штраф. А відповідно до статті 251 Кодексу України про адмінправопорушення, та хоч на 103 дзвоніть.
Ознайомте мене з доказами мого порушення. Я дзвоню на 102. Я дзвоню на 102. Ознайомте.
Копію постанови будете отримувати?
Я все буду отримати.
Стаття 251 Кодексу України про адмінправопорушення.
Так.
Доказами справи про адмінправопорушення являються будь-які фактичні дані посадової особи.
Я знаю її краще, ніж ви. Які у вас фактичні дані є?
А 252 стаття Кодексу України про адмінправопорушення говорить, посадова особа Так я нормально.
Так, так. Ви можете зі мною нормально говорити. Ви на службі, ви кричите на мене.
Ви сидите, я не кричу, ви сидите в машині, я на вулиці. І я так відкрив вікно, я вас спілкуюсь. Постанову будете отримувати? Ну так ставимо підпис.
Звичайно, буду. Да. Хорошо. Я виїхав з двору, почав перестраюватись. Ви кажете, доказів немає, я пишу постанову.
Доказів чого немає?
Мого порушення.
Як немає доказів?
Покажіть.
Ну, я їхав за вами, бачу, як ви їхали прямо.
Ну ви зараз справу розглядаєте?
Розглядаю. Ви свої права знаєте?
Що 251 стаття, будь-які фактичні дані.
Ще раз.
251 стаття, будь-які фактичні дані. Покажіть, ну, якщо ви хочете мене притягати, ви без доказів не можете мене притягнути.
Будь-які. Ну, те, що я бачу, що фактичні дані.
Бо я завтра приїду на...
Так будь-які фактичні дані.
Які?
А те, що я бачу, що ви рухались по смугі, це що, не фактичні дані?
Я вам пояснив ситуацію.
Мій напарник бачив.
Я вам пояснив ситуацію.
Пояснили.
Завтра я приїду на народне ополчення і буду пояснювати ситуацію вашому керівництву. У мене все в порядку?
З документами все в порядку.
Да. Ну то для чого ви зараз кажете, що 10 днів на оскарження?
Щоб ви знали, з вашими правами вас ознайомлюю.
Так ви сказали, що документи для перевірки, бо доказів немає.
Так,